Так, друзі, відео для тих, хто отримав свій перший тестер, або для участі в марафоні, або отримав свою олійку першу. І зараз я ось в такому казковому місці готуюсь загоряти і записую для вас інструкцію, відеоінструкція. Отже, перше, що ви робите, відкриваєте. Тут маленька дирочка і одна четверта краплини повної краплі, яка а, з такого флакончика у нас капає ось тут, отак от, одна четверта цієї краплини. Розтираємо на дві, саме на оцю частину долоньки. Далі ми наносимо на, шкри... на, на шию, ось сюди, на позвоночник, розтираємо. І на візки, подалі від очей, якщо це м'ята, то вона концентрована, вона дуже сильна, щоб не було реакції. Боже, на мене бджолки летять. Бджолки, бджілки. Далі що ми робимо? Ми вже потім нюхаємо, складаємо долоньки лодочкою і вдихаємо. Перше відставляємо від обличчя подалі, не дуже близько до обличчя, щоб не було... Ви розумієте, що сила природи в кожній краплині. Вона навіть не відлякує бджілку, а навпаки, от їй тут цікаво, яблучка там. Так, не відволікаємось зараз. Далі ви спостерігаєте за реакцією вашого тіла, тому що ефірна олійка починає діяти з тридцятої секунди, тридцять секунд, тобто вона одразу в вашому організмі, ви повинні відчути, спостерігати, що відчуває ваше тіло, як змінюється ваше сприйняття, настрій. І коли ви тестуєте у воду. У мене водичка гаряча, <laughs> сьогодні вона прям, прям не відстає. Сьогодні Ельвіра з бджілкою. Берете зубочистку, а, макаєте її ось так. Перше знайомство, цього буде достатньо. І опускаєте у воду, насолоджуйтесь цим ароматом. Може бути мало, бо я додаю багато. У мене гаряча вода, і я з неї починаю ранок. Так, це один з таких чудових, прекрасних ранків в такій чудовій атмосфері.
Прихована реклама, але я би дійсно радила кожному, хоча б іноді відпочивати отак, ну, віддалено. Продовжу далі.